Зміївська громада долучається до спільної роботи Міністерства соціальної політики України та наших партнерів ЮНІСЕФ з метою формування центрів життєстійкості. Харківська область, як ви вже чули, бачили, у нас на передовій цього процесу створення. Нещодавно керівником обласної військової адміністрації була проведена зустріч з нашими партнерами, де йшла мова про те, що вже зроблено при допомозі наших партнерів ЮНІСЕФ і що планується зробити. Зміївська громада в цьому році ввійшла до числа семи громад, які долучаються до проєкту нової комплексної послуги соціальної підтримки, це формування центрів життєстійкості. Ми сьогодні поспілкувалися з нашими партнерами, з представниками ЮНІСЕФ, обговорили, що вже зроблено, які вже кроки зроблені, і спланували, яким чином будемо йти далі. Подивилися приміщення, варіанти приміщень, які можна буде обладнати під створення цих центрів, обговорили там, з юридичної точки зору нашу співпрацю, яким чином нам формувати штатні розписи, там, статути підприємств і таке інше. Я думаю, що ми на початку шляху, але хочу сказати, що цей шлях достатньо динамічний. Подивилися ми сьогодні, як в інших громадах вже спрацювали, тому нам всім разом потрібно достатньо швидко пройти, скажімо так, етап проєктування, да, і підготовчих робіт для того, щоб перейти до етапу втілення. Сподіваюсь, це буде скоро, і сподіваюсь, що і даний вид послуги, і дана робота обов'язково принесе користь нашій громаді.